Друзі, привіт! Сьогодні 12 лютого, і це щоденний огляд крипто новин. Сьогодні говоримо про те, чому переговори щодо Clarity Act знову зайшли в глухий кут, як Ondo намагається привести токенізовані акції до стандартів SEC, чому Goldman Sachs перерозподіляє ставки між Bitcoin, Ethereum, XRP та Solana, що відбувається всередині блокчейн підрозділу JPMorgan, нові заяви Сема Бенкмана Фріда, кадрові потрясіння в xAI, падіння статків криптомільярдерів, інтеграцію Bitcoin і Ethereum в Telegram, платежі для ШІ-агентів від Stripe, запуск L2 мережі Robinhood, накопичення Ethereum китами, жорстку критику біткоїна від Нобелівського лауреата, сильний ведмежий сигнал для біткоїну та масштабну схему відмивання грошей через криптовалюту. Отже, починаємо. І починаємо ми із США. Там знову загальмувала ключова криптоініціатива під назвою Clarity Act. 10 лютого в Білому домі відбулася зустріч представників криптоіндустрії та банківського лобі. І хоча її назвали продуктивною, компромісу так і не досягли. Причина – питання винагороди за стейблкоїни. Банки наполягають на повній забороні відсотків для власників стейблкоїнів. Криптосектор, в свою чергу, хоче ширший перелік дозволених моделей, наприклад, винагороди за активність або участь у мережі. З'явився новий пункт про винятки, який раніше навіть не обговорювали, але ключова суперечність залишилася. Clarity Act – це законопроект про структуру крипторинку, який ще влітку 2024 року ухвалила Палата представників, але він завис у Сенаті, поки сторони не домовляться, документ не просувається. А затягування означає невизначеність для всієї галузі. На цьому тлі ринок токенізованих акцій робить крок до більшої легітимності. Платформа Ondo Global Markets конфіденційно подала реєстраційні документи до SEC, Комісії з цінних паперів і бірж США. Якщо подання набуде чинності, Ondo стане першим емітентом передових токенізованих акцій, який працюватиме за повним звітними вимогами SEC. SEC вважається типу золотим стандартом закриття інформації. Тобто йдеться не просто про токени на блокчейні, а про акції з повною прозорістю емітента. Ondo вже має трансфер-агента, брокера-дилера, інвестиційного радника та альтернативу торгову систему. Простими словами, це спроба зробити токенізовані акції максимально схожими на традиційні цінні папери з точки зору регуляції.
Менш ніж за півроку платформа перевищила 500 мільйонів TVL. Це загальна вартість активів у системі і забезпечила до 10 мільярдів торгового обсягу. Паралельно MetaMask інтегрував Ondo, відкривши доступ до понад 200 токенізованих паперів, включно з Tesla, Nvidia, Apple та ETF на золото і срібло. Інституційний інтерес до криптоінструментів підтверджує і Goldman Sachs. Наразі банк зберігає близько 2,3 мільярди у криптовалютних ETF. ETF – це біржові фонди, через які інвестори можуть купувати криптовалюти без прямого володіння ними. Станом на кінець 2025 року Goldman володів приблизно 1,6 мільярдів у спотових біткоін ETF і близько 1 мільярд у Ethereum ETF. Водночас частку в цих фондах банк скоротив на 39% у біткоін і на 27% в Ethereum. Натомість з'явилися нові позиції: 152 мільйони в ETF на XRP і 108 мільйонів ETF на Solana. Тобто відбувається не вихід із крипти, а перерозподіл ставок усередині сектору. Паралельно у традиційних банківських структурах відбуваються кадрові зміни. Навін Малелла, один із лідерів блокчейн підрозділу в JPMorgan, покинув банк після понад 10 років роботи. Саме за його керівництвом було масштабовано JPM Coin, токенізований депозит, який дозволяє інституційним клієнтам здійснювати доларові розрахунки через блокчейн. Платформа KNX наразі обробляє близько 5 мільярдів токенізацій щодня. Це показує, що блокчейн вже не експеримент, а робоча інфраструктура для великих банків. Тим часом Сем Бенкман-Фрід знову намагається переглянути свою справу. Колишній CEO FTX заявив, що Мін'юст США нібито чинив тиск на свідків, аби ті змінювали або не давали свідчень. Йдеться про колишніх топ-менеджерів біржі, які уклали угоди із слідством. Захист подав клопотання про новий розгляд справи за процедурою Rule 33. На раніше апеляції були безуспішними, а можливість помилування виключена. Бенкман Фрід засуджений до 25 років ув'язнення. У сфері штучного інтелекту теж неспокійно. Два співзасновники компанії xAI залишили проект на тлі злиття з SpaceX. Ілон Маск фактично об'єднує ШІ, космічні технології та супутникову інфраструктуру в єдину структуру з оцінкою понад 1,2 трильйони. Усередині компанії відбувається серйозна трансформація. З 12 співзасновників вже шестеро залишили проект. Маск говорить про створення місячного виробничого комплексу і використання космосу для масштабування обчислюваних потужностей.
Падіння ринку вдарило і по криптомільярдерах. Тим часом CEO Coinbase Брайан Армстронг вибув із списку 500 найбагатіших людей світу. Його статки скоротилися з 17 мільярдів до 7 мільярдів через падіння акцій Coinbase приблизно на 60%. Аналогічно зменшилися капітали братів Вінклвосс, Майкла Ногоріца та Майкла Сейлора. Це показує, наскільки сильно статки пов'язані із волатильністю крипторинку. Тим часом Telegram продовжує розширювати криптоекосистему. У Ton Wallet додали підтримку Bitcoin і Ethereum. Тепер користувачі можуть зберігати та надсилати ці активи прямо в месенджері. Біткоін займає близько 59% ринкової капіталізації крипторинку, Ethereum близько 11%. Фактично, Telegram перетворюється на точку доступу до двох найбільших криптовалют. Тим часом платіжна система Stripe пішла ще далі. Компанія додала можливість платежів для ШІ-агентів через свій API. Ідея в тому, щоб в майбутньому мільярди автономних агентів здійснюватимуть мікротранзакції між собою. Stripe вже підтримує певний протокол від Coinbase і планує розширення. Це спроба створити інфраструктуру для економіки машин. А Robinhood запустила тестову мережу L2 блокчейну Robinhood Chain на базі Arbitrum. L2 – це рішення другого рівня, яке дозволяє здешевити і пришвидшити транзакції. Платформа орієнтована на цілодобову торгівлю токенізованими акціями та ETF з можливістю самостійного зберігання активів. Повний запуск заплановано на кінець 2026 року. Тим часом Hyperliquid встановила рекорд 5,2 мільярди добового обсягу торгів завдяки безстроковим контрактам на золото та срібло. Безстрокові ф'ючерси – це контракти без дати закінчення. Лише срібло принесло понад 4 мільярди обороту за день. Платформа поступово перетворюється з криптодеривативного майданчика на універсальний торговий шар для різних активів. Ethereum тим часом активно накопичують кити. За даними CryptoQuant, масштабне накопичення почалося ще в червні 2025 року. Попри те, що ціна впала нижче рівня стартових закупівель, великі гравці не зменшують активності. І це сигнал довгострокової впевненості.
І ще цікава новина. Лауреат Нобелівської премії з економіки Пол Кругман різко розкритикував біткоін. Він назвав поточну ситуацію Фімбульветер, велетенською зимою зі скандинавської міфології. На його думку, у біткоїна немає фундаментальної цінності, а зростання пов'язане з політичними факторами і корпоративними балансами. Він вважає, що наратив цифрового золота не виправдався. На цьому фоні з'явився найсильніший ведмежий технічний сигнал для біткоїна з 2022 року. 200-денна ковзна середня – це показник довгострокового тренду. Погіршується найшвидшими темпами з часу минулого ведмежого ринку. При цьому NASDAQ не демонструє обвалу. Тобто слабкість біткоїна відбувається без повномасштабного макрокраху. Аналітики попереджають, це не середовище для самозаспокоєння, але й не момент для паніки. Скоріше період турбулентності. І нарешті, Bloomberg розкритикував масштабну схему відмивання коштів наркокартелів через криптовалюти. Готівку передавали на парковках і в підворіттях, після чого її конвертували в біткоін, Monero або USDT на Tron. Monero використовують через анонімність, USDT через низькі комісії, можливість дроблення платежів. Комунікація відбувалася через Signal, Telegram та WeChat. Правоохоронці визнають, масштаби цифрового відмивання зростають, а ресурси для боротьби на сьогоднішній день доволі обмежені. Це показує складну картину. Регуляторні бої у США, легалізація токенізованих акцій, перерозподіл інституційних ставок, технічна слабкість біткоїна, накопичення Ethereum китами, експансія Telegram і Stripe в економіку ШІ та зростання кримінального використання крипти. Така картина на сьогоднішній день, друзі. А на цьому це все. До зв'язочку у наступному випуску.